У природі жоден живий організм не існує сам по собі. Рослини, тварини, гриби та бактерії пов'язані між собою складною системою взаємодій. Вони співіснують, впливають одне на одного, пристосовуються до умов середовища та живуть у певних межах – популяціях, екосистемах і в межах всієї біосфери. Популяція – це група особин одного виду, що мешкає на певній території, наприклад, табун коней або колонія пінгвінів. Кілька популяцій разом з неживою природою утворюють екосистему, наприклад, ліс, луг або водойму. А вся сукупність екосистеми на Землі утворює біосферу – глобальну оболонку життя, в якій співіснують усі живі істоти. Організми можуть конкурувати за їжу, простір або світло, наприклад, дерева в лісі змагаються за сонячне світло, а хижаки – за здобич. Також є співіснування, коли одні організми допомагають іншим виживати. Наприклад, бджоли запилюють квіти, отримуючи нектар, а рослина – можливість розмноження. Це приклад мутуалізму. Ще один вид взаємодії – паразитизм, коли один організм шкодить іншому, наприклад, кліщ на тілі собаки або пиявки. А буває коменсалізм, коли один отримує користь, а іншому байдуже. Наприклад, птахи, що живуть у дуплах дерев. У кожній екосистемі живі істоти відіграють певні ролі. Продуценти, тобто рослини, виробляють органічні речовини з неорганічних, консументи споживають інші організми, а редуценти розкладають мертві рештки, повертаючи поживні речовини у ґрунт. Завдяки цим взаємодіям відбувається колообіг речовин і збереження життя на планеті. Людина також є частиною біосфери, але її вплив часто негативний: забруднення середовища, вирубка лісів, зміна клімату порушують баланс екосистем. Отже, усі живі організми на планеті взаємодіють між собою. Ці зв'язки підтримують баланс життя на Землі. Вивчення взаємодії між живим допомагає нам краще розуміти природу і відповідальніше ставитися до неї.